Нарешті дочекались ми надходження двісті сорок четвертих шифенгів. Це трактор повнопривідний, ремінний, одноциліндровий мотор на двадцять чотири кінські сили. Задні колеса на двадцять чотири, передні на шістнадцять, є передні задні противаги. Мотор найгарніший ес еф сто тридцять вісім із ремінних. Трактор на чотирьохступінчатій коробці, е, повишена, поніжена. Та прийшов він в новій комплектації, в нього є примусова гідравліка. В попередніх вони були тільки з плаваючим положенням. Е, В нових двісті сорок четвертих та отримало ще триста п'ятдесят четвертих вже примусова гідравліка та також є плаваюче положення. Трактор прийшов в новому капоті, як попередні були у нас двісті сорокові, триста п'ятдесяті шифенги. Вже є в наявності. Також ми отримали двісті сорокові з примусовою гідравлікою в новому капоті. Тому кого цікавить, дзвоніть, можете замовити за номером, який ви бачите на екрані, привозимо додому, дома розраховуйтесь. Або приїздіть, е, на тест-драйв, місто Шостка, вулиця Родини Кривоносів, тридцять два.